Вітаю вас, малята, в школі економіки Скруджа Макдака. На минулій нашій зустрічі я розповідав вам про свій будинок, а сьогодні хочу показати, який гарний висаджений у мене садочок. Тут ростуть фруктові дерева, яблуні, груші, сливи. А скільки тут різнобарвних квітів: жоржини, троянди, астри, хризантеми, чорнобривці. Це все осінні рослини. Вони радують моє око після закінчення літа. В садочку росте зелена травичка, а коли я хочу відпочити від робочого дня, приходжу сюди, сідаю на лавці та насолоджуюсь. Малята, а що ж буде, якщо зникнуть всі зелені насадження? Трава, кущі, дерева, квіти. То наше повітря стане брудним, бо всі рослини виділяють кисень. Повітря очищується, і ми дихаємо легко. Всіма цими благами ми користуємося безкоштовно. Якщо ми користуємося природними багатствами безкоштовно, у людей існують правила поводження в природі. Їх потрібно знати і запам'ятати. Не ламай гілок. Не сміти. Не шкодь рослинам. Не чіпай пташині гнізда. Не руйнуй мурашники. Не можна ловити метеликів. А ще, дітки, не можна розпалювати в лісі багаття, особливо без дорослих. Не збивай гриби ногами, навіть отруйні. Не можна ловити диких тварин та їх дитинчат. А ще не можна вбивати павуків та обривати павутиння.
Дітки, ці правила не складні і їх можна легко дотримуватись для того, щоб природа відповідала нам взаємністю. А це як, запитаєте ви? Коли на вулиці спека, ми ховаємось під густими гілочками дерев у парку. Коли ми можемо полежати на галявині, де росте зелена, м'яка прохолодна травичка. Коли квіти радують наше око, а аромат підіймає настрій. Дітки, а ви знаєте, що з дерева виготовляється дуже багато корисних речей? А ви їх знаєте? Пропоную пограти в таку цікаву гру, що зроблено з дерева. Ну що ж, готові? Розгляньте уважно картинки і скажіть, що виготовлено з дерева, а що ні. Будьте уважні. Молодці, ви впорались з цим завданням. Ліс не рубай, вчасно захисти, дай дереву ще вище підрости. Ліс виросте і захистить тебе, повітря дасть і небо голубе. Природа унікальна, що й казати, про це повинен знати всяк. Тож кожен з нас повинен пам'ятати, зламати легко, відновити ж як. Посадіть, діти, дерево, виростіть квіти, і ліси посадіть на глухім пустирі. І земля вам подякує, будуть радіти, щедро вам усміхнеться і сонце вгорі. Дякую вам, малята, за сьогоднішню зустріч. До побачення, до нових зустрічей!